Ми повернулись із Жаб'ячого Рогу додому перед самим завершенням зимових канікул. Усім нам було шкода, що канікули так хутко скінчилися. На щастя, зима у місті також минала дуже швидко. Закінчилось перше півріччя. Ми з Оленою вже вчилися в четвертому класі. І це не жарти. Вчителі ставили до нас вищі вимоги. У нас побільшало домашніх завдань і тем самостійного вивчення. З'явилися також нові і дуже дивні правила. Якщо тричі не приготуєшся до уроків, то можеш отримати справжню одиницю, а це зовсім не було приємно. Зате для 5 балів за активність треба було зібрати аж 5 плюсиків. Це несправедливо, бурчала я собі під носом, хоча зазвичай була готова до уроків. Тож одиниці мені не загрожувала.
Моя улюблена книга «Дівчинка на ім'я Віллоу». Не бійся, люба Віллоу, нічого лихого з тобою не станеться. Тебе підтримає теплий лісовий покрив, оберігають і захищають гілки дерев, оповиває вітер і супроводжують тварини, які тебе оточують. Обирай свої дії мудро, не зловживай своєю силою. Щойно покладеш руку на книгу, шляху назад не буде. Відбудуться великі зміни у тобі й навколо тебе. Оберігай чаклунство, як найцінніший скарб. Не витрачай його даремно і будь обережна з тими, кому про нього розповідаєш. Вір у себе, прислухайся до себе, слухай своє серце. Ти маєш силу, щоб зробити будь-що і досягти будь-чого. Ти не сама, природа буде на твоєму боці. Довіряй їй і дослуховуйся до її знаків. Я теж буду поруч із тобою, бо моя душа живе в кожному дереві, в кожному листочку, в кожній квітці. Слухай своє серце, моя дорога Віллоу. З любов'ю, твоя тітонька Альвіна.
Моя улюблена книжка «Різдвяний вулкан». Дивне падіння. Грудень без снігу, однак що гарячий шоколад без зефірок. Наче й напій, але не такий смачний, наче й зима, але не така крута. І йшли ми з Таською цим білосніжжям. Я складав на ходу кубик Рубика, Таська розказувала класні новини. Не тому, що вони класні, просто ми Сусіди й друзяки з садка, але у школі опинилися в різних класах. Вона в А, а я в Б. Уявляєш, торохтіла Тася, наш ячмінь бокнув, що на землі суші більше, ніж води. Ото вже дурбецело. Глобус блакитний. Перед носом на вчительському столі стоїть. Кнопку треба вмикати і думати. Піп. Зімітувала Таська увімкнення мозку, натиснувши пальцем на скроню. Навіть я знала, що води більше. А ти, Власе, знав?
Привіт, я Степанюк Павло. Це моя улюблена книжка «Майнкрафт. Втеча з Ніжнього світу». Еммі та Бреч були готові до пригод. Еммі виготовила собі новий шолом і черевики з жовтого золота. У Бреча був новенький залізний меч. А їхній вірний вовк Кусь просто хотів гратися. «Може, за паличкою побігаєш?» – запропонувала Еммі. «Ну що, готовий?» – запитав Бреч. «Лови!» Кусь побіг за паличкою, але не повернувся. «Куди він подівся?» – запитала Еммі. Удвох із Бречем вони почали кликати вовка. Відшукати Куся дітям не вдалося. Натомість вони помітили дещо дивне. Поміж деревами виднілося щось схоже на рамку з чорного обсидіану. Усередині воно світилося пурпуровим серпанком. «Це портал у Ніжній світ», – здогадалася Еммі. Дівчинка просунула руку в пурпурове світло, і рука зникла. «Думаєш, Кусь забіг у цей портал?» – запитав Бреч. «Є лише один спосіб дізнатися. Ходімо», – покликала Еммі. Друзі заскочили в портал. Спершу Бречу здалося, що вони так і лишилися в лісі. Але потім він зрозумів, що дерева стали синьо-зеленими, як і трава. Діти видерлися на лозу, щоб краще роздивитися ніжній світ. Бреч зойкнув із несподіванки. Він побачив сіру пустелю, червоний ліс і цілий океан лави.
Сьогодні я буду читати книжку Мортіну. Я вже цю книжку не один раз показувала як свою улюблену і сподіваюся, вам її історія сподобається. Ця книжка розповідає про Мортіну, тому я хочу вас з нею трошечки познайомити. Мортіна була незвичайною дівчинкою, хоча сама вона не відчувала, що аж так відрізняється від інших дітей. А вже її шкіра мала не такий, як у звичайних дітей, свіжо-рум'яний колір, а якщо точніше, її шкіра була мертво-блідою, мало не злувати сіру, то й що з того. Ну гаразд, і очі в неї інакші, банькаті й вирячені, мов би кулі з фіолетовими синцями довкола. Та мало чого не буває, фіолетовий теж красивий колір. До речі, хіба він зараз не наймодніший? Ну, мабуть, вона таки трохи особлива, бо може спокійненько відривати і підкидати свої частини тіла, які знову вертаються на місце, коли вона захоче. Та хіба це дивно? Вона ж зомбі, просто дівчинка-зомбі. І для неї ці дивовижі цілком нормальні. Життя на покинутій віллі разом із тітонькою домовинною було прекрасним. Широкі розкішні зали, де Мортіна могла бавитись досхочу, аж поки не обридне. А ще з віллою ріс густий садок, і дівчинка залюбки гуляла там цілими днями. Головне, треба було пильнувати, аби хтось її не помітив. Компанію їй складав вірний друг Смуток пес Альбінос породи левретка. Живий чи мертвий, хто його знає. Він день у день гасав із нею всюди й бавився, а вночі вкладався спати около Мортіни в ліжечку. Проте було одне але. Уся річ у тому, що Мортіни страшенно кортіло робити все те, що їй заборонялося, гратися з дітьми із селища і знайти справжніх друзів.
Раптом вона почула, як хтось недалеко шубовснув у калюжу і гучно заплюскотів по воді. Спершу Аліса подумала, що то, напевно, морж чи бегемот. Аж тут пригадала, яка вона тепер маленька, і побачила, що то звичайнісінька миша, яка так само послизнулась і впала в воду. Чи заговорити з нею, чи ні, міркувала Аліса. Сьогодні все таке чудернацьке, що, може, і миша вміє говорити. Спробую, шкоди з того не буде. Де і вона заговорила: "О, миша, чи не знаєте ви, як вибратися на берег? Мені так надокучило плавати тут, о, миша."
Баз рятівник. Баз і новачки пішли шукати запчастину для ремонту Армаділло. Коли в копальні вони знайшли її і вже поверталися на корабель, то почули позаду себе вибух. Знову Зург. Швидко з'ясувалося, що він переслідував саме Базза. Робот загнав його у глухий кут на копальні. «Баззе, ходи зі мною», – сказав він. Звідки Зург знає його ім'я? Аж тут з'явився плазмовий бур і вистрілив у робота. Робот упав, а здивований Баз побачив у кабіні бура Дарбі, а поряд решту команди. «Що ж, умови звільнення я вже порушила», – сказала Дарбі, розвернула бур до стіни і пробила в ній дірку. Рятівник зрозумів, що новачки здатні допомогти йому. Та й навіщо себе обманювати? Він не виконає місію самотужки. Не гаючи часу, всі помчали до Армаділло. «Приготувався до запуску», – сказав Баз уже в кабіні. 5 хвилин, щоб поремонтувати космічне судно. Доки Рудок завершував ремонт, Баз підняв корабель на низьку висоту. Їх переслідували роботи, і від них треба було якось відірватися. Ізі запропонувала заманити їх до вогняних гейзерів. А Мо й Дарбі стали відстрілюватися. Один з роботів підлетів до їхнього корабля і зафіксував на ньому телепортаційний диск, але не встиг натиснути кнопку. Рятівник знешкоджив його влучним вистрілом. Корабель маневрував над вогняним гейзером.
Довго мовчки дивився на акваріум і на Хтося. Хтось теж дивився на чоловіка і думав: добре знати, хто ти. Тоді, мабуть, легше знайти свою мрію. А коли маєш мрію і багато працюєш, мрія обов'язково здійсниться. Поки що хтось мріяв лише дізнатися, хто він. Чоловік мовчав і ніколи не всміхався. Хтось так і називав його про себе сумний двоногий. Хтось любив сумного двоногого і був йому дуже вдячний за смачну їжу і за те, що він хоч і мовчки, але щовечора дивиться на акваріум. І на Хтосі.
Погодувався житель акваріуму. Сумний двоногий завжди брав книжку з великої шафи і читав і засинав. Добре вміти читати. Ну, звісно, книжки. Ще не одного разу хтось так завжди буває, коли довго міркуєш над чимось, навіть дуже складним, на думку спадає добра ідея, то хтось спало на думку навчитися читати, бо якщо вмієш читати, то зможеш знайти у книжках відповіді на всі-всі запитання. Отже, і хтось знайде в книжці відповідь на своє головне запитання – своє ім'я. В дитинстві.
Перший літак. Перший літак, що здійснив успішний політ, називався «Флаєр» і був збудований американцями братами Уільбуром і Орвіллом Райт.